Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Знову ж таки, є новини Сполучених Штатів Америки в контексті запиту адміністрації Джо Байдена до Конгресу щодо виділення додаткового пакету допомоги для України у вигляді двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Видання Politico зазначає про те, що Сполучені Штати Америки можуть призначити інспектора для контролю коштів Україні. Члени Республіканської партії в Конгресі Сполучених Штатів Америки можуть попросити про призначення інспектора для контролю за фінансуванням України з метою запобігання корупції, про що, знову ж таки, повідомляє це видання. Таку умову може бути висунуто на тлі запиту Білого дому до Конгресу Сполучених Штатів Америки про схвалення ще двадцяти чотирьох мільярдів доларів для підтримки Києва, пише видання з посиланням на джерела. Це те, знову ж таки, про що ми говорили, що певні представники республіканської партії, вони можуть висувати умови в контексті прийняття відповідного заходу. І от оця умова якраз виходить із призначення, можливого, знову ж таки, призначення інспектора, який буде контролювати виділення цих коштів. Далі, що ще зазначається, що член Палати представників Конгресу США, республіканець від штату Небраска Дон Бекон, який є затятим прихильником України, вже заявив, що підтримає тільки той пакет заходів, який забезпечить надходження на поле бою таких сучасних озброєнь, як армійська тактична ракетна система великої дальності. Без цієї гарантії Бекон не бачить сенсу в подальшому виснаженні американських запасів і витрачанні коштів в умовах, коли ситуація з боями не зрушується з мертвої точки. Про це, знову ж таки, зазначає видання «Politico». Бекон зазначає, навіщо продовжувати давати Україні зброю, яка не допоможе їй виграти війну. Ось знову ж така інформація поступила від видання «Politico». Також варто нагадати, що такий запит щодо додаткової допомоги Україні був сформований адміністрацією Джо Байдена Конгресу ще десятого серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми ще тоді говорили про ось ці Про важливість, по-перше, виділення цього пакету допомоги і про складнощі щодо його ухвалення саме в Палаті представників, де більшість належить Республіканській партії Сполучених Штатів Америки. Тому, знову ж таки, ми будемо уважно слідкувати за тим, як буде розглядатися відповідний запит, які ще можливі умови будуть висунуті до адміністрації Байдена, щоб республіканці проголосували за пакет військової допомоги. І, відповідно, найголовніше, коли цей запит буде ухвалений, тому що його потрібно ухвалити якнайшвидше, оскільки завершується фінансовий рік, а із ним ті кошти, які виділяються США для України щодо військової допомоги, фінансової допомоги та інших потреб. Тому це дуже важливе питання, яке ми тримаємо на пульсі, і у випадку якихось оновлень ми, знову ж таки, вас оперативно інформуємо. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!